Віталій Дерех, уродженець Тернополя, пластун, митець, журналіст, воїн, командир протитанкового відділення, Герой України, активний учасник Революції Гідності, інструктор у військово-патріотичному таборі «Легіон». У дві тисячі чотирнадцятому пішов добровольцем в батальйон «Айдар». З початком повномасштабного вторгнення вступив до першої окремої бригади імені Івана Богуна. Брав участь у захисті Києва. Опісля воював на Луганщині, керував розрахунком протитанкових засобів, врятував життя багатьох побратимів. Під командуванням Віталія у травні дві тисячі двадцять другого розрахунок «Скіф» знищив понад п'ятнадцять одиниць військової техніки ворога. Віталій загинув внаслідок авіаційного удару двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого біля Попасної. Вічна слава і пам'ять Героя України!